Добрий день, шановні діти. Сьогодні ми з вами опрацюємо восьмий урок, який стосується відсоткового відношення, а також взаємного розміщення кола та прямої. І, відповідно, один із часткових випадків цього розміщення – це буде дотична. Давайте почнемо із другого завдання. Нам потрібно заповнити таблицю, перетворити десяткові дроби у звичайні, а також у відсотки або навпаки. Перше, що нам потрібно зробити, це звичайний дріб одна ціла дві одна друга, вибачте, перетворити в десятковий дріб. Це буде нуль цілих п'ять десятих. Зараз. Це буде нуль цілих п'ять десятих. Запишемо до таблиці і перетворимо це також у відсотки. Ви пам'ятаєте, що для того, щоб перетворити десятковий дріб у відсотки, вам необхідно помножити десятковий дріб на сто. Тобто це буде п'ятдесят відсотків. Далі. У нас є одна сота. Також ми кажемо, що одна сота можемо записати звичайним дробом. одна сота. І щоб перетворити десятковий на, а, щоб перетворити десятковий дріб на відсотки, потрібно знову ж помножити на сто. Тобто це буде нуль, це буде один відсоток. <clears throat> Тепер двадцять п'ять відсотків десятковий дріб треба поділити на сто, нуль цілих двадцять п'ять сотих. І двадцять п'ять сотих нам, відповідно, треба записати звичайним дробом. Я, не скорочуючи, запишу просто двадцять п'ять сотих. Ми також можемо скоротити, і в нас буде одна четверта. А далі одна ціла одна п'ята. Для того, щоб перетворити це в десятковий дріб, ми кажемо, знову ж, у нас є ціла частина, одна ціла, да? І одна п'ята – це дві десятих, відповідно. Так, якщо перетворювати в відсотки, це буде сто двадцять відсотків. Знову ж, множимо на сто, пам'ятаєте. Тепер п'ятсот відсотків потрібно перетворити в десятковий дріб. Десятковим дробом це у нас буде п'ять. Ну, тобто це буде натуральне число. Далі ми кажемо, що нам потрібно перетворити в звичайний дріб. Ну, ми можемо записати це як, наприклад, двадцять п'ять п'ятих, але це також буде просто п'ять по факту. Ну, я запишу двадцять п'ять п'ятих, наприклад. Да? Ми знатимемо, що це, <clears throat> ну, або п'ять перших. п'ять перших, да, це буде одне і те ж саме. Тобто, ну, але можна написати просто п'ять. Добре, <clears throat> давайте подивимося, що нам потрібно зробити далі. Е, значить, е, скільки відсотків становить радіус кола від його діаметра? Е, щоб дати відповідь е, на це, нам потрібно дізнатися, відповідно, їхнє відношення. Скільки відсотків, давайте підкреслимо, от скільки відсотків радіус від діаметра кола. Да? <clears throat> У нас, відповідно, є формули, да, за якими ми це можемо визначити. Ми кажемо, що у нас є коло. Давайте намалюємо, розберемося. <clears throat> Відповідно, є коло. Да.
І ми кажемо, що в нас є діаметр, я його намалюю чорним кольором. І поряд намалюю так само радіус. Ну, радіус давайте я а, позначу просто іншим кольором. Добре. Я напишу, що оце в мене радіус, да, ось центр кола буде. Центр кола — це точка О. Нехай це буде точка якась М, а ця точка буде N. Так? Ми кажемо, що О М це наш радіус. Так? А якщо взятись за діаметр, то це N M. Це наш діаметр. І ми знаємо з вами, що радіус — це половина від діаметра. Якщо це половина від діаметра, це одна друга діаметра, так? То тоді, діти, ми знаємо, що скільки відсотків? п'ятдесят. Тобто радіус це у нас п'ятдесят <clears throat> відсотків від діаметра. Далі. Нам кажуть четверте завдання. Давайте його швиденько переглянемо. Ти вже знаєш, що одним з способів порівняння величин є знаходження відношення між ними, що дає можливість визначити, у скільки разів одне число більше за інше, або яку частину становить одне число від іншого. <clears throat> В таких випадках іноді зручно виражати отримане відношення у відсотках. Відсоткове відношення двох чисел показує, скільки відсотків одне число становить від іншого. Щоб обчислити відсоткове відношення двох чисел, потрібно: перше. Поділити одне число на інше. Друге. Помножити отриману частку на сто та поставити е, поруч знак відсотку. Відсоткове відношення двох чисел зручно обчислювати за допомогою пропорції. І нам приводять приклад того, як це робити. Ось у нас відповідно приклад. <clears throat> Визнач, скільки відсотків становить число вісім від числа сорок. Як ми це робимо? Ми кажемо, нехай вісім від сорока становить х відсотків. Тоді записуємо умову. Ми вже такі задачі з вами робили. сорок – це у нас все число повністю, тобто це сто відсотків. А вісім – це х відсотків. Ми дізнаємося, скільки це відсотків. І розв'язуємо відповідно далі пропорцію, коли ми записали її. Да, бачите, записуємо умову, робимо пропорцію і розв'язуємо її. Все доволі просто. І дізнаємося, що відповідно вісім – це двадцять відсотків від сорока. А тепер давайте ми з вами подивимося в робочому зошиті, спробуємо поробити ось завдання. Нам кажуть, визнач і запиши в робочому зошиті, скільки відсотків становить тридцять шість від сімдесяти п'яти. Ми з вами зробимо не повністю, да? Ми з вами зробимо частково це завдання, щоб розглянути, встигнути і інші. Але все ж розглянемо. <clears throat> Да, це у нас номер, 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 четвертий. Четвертий номер А.
Відповідно, я так запишу. Четвертий номер. <clears throat> А. Нам потрібно дізнатися, скільки становить тридцять шість від сімдесяти п'яти. Що ми можемо зробити з вами? Ми кажемо, що для цього спочатку треба записати умову. Давайте ж запишемо умову. Ми кажемо, що сімдесят п'ять – це все наше число, а отже сімдесят п'ять – це буде наші сто відсотків. Так і записуємо. Далі ми кажемо, що тридцять шість – це будуть наші х відсотків відповідно. тридцять шість – це х відсотків, які ми будемо шукати. Показуємо, що це пряма пропорція. Пишемо, що сімдесят п'ять поділити на тридцять шість дорівнює сто поділити на х. І таким чином побудували пропорцію. Тепер давайте розв'яжемо її. Я кажу, що х дорівнює тридцять шість помножити на сто поділити на сімдесят п'ять. Це ми виконуємо відповідно за правилами, да, як знайти невідомий член пропорції. В даному випадку це х наш, да, от ми його знаходимо. Для цього треба середні члени пропорції перемножити між собою і поділити на відомий крайній. Да, і тоді ми знайдемо невідомий крайній член пропорції. Тобто тридцять шість помножити на сто і поділити на сімдесят п'ять. Ми можемо з вами скоротити. Давайте скористаємось такою можливістю, скоротимо сто і сімдесят п'ять на п'ять. Якщо сто скоротити на п'ять, це в нас буде, відповідно, де воно у нас двадцять, я відразу тут запишу, добре. Пишу дорівнює, так, продовження тридцять шість <clears throat> помножити на і тут двадцять, так. І якщо ми скоротимо, відповідно, сімдесят п'ять на п'ять, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять. Це помножити на двадцять і на п'ятнадцять. І ми бачимо з вами, що ми можемо ще скоротити, правильно? Ми можемо скоротити ще на скільки? Давайте скоротимо на трієчки. Скоротимо на трійки, у нас тут вийде п'ять, а тут у нас вийде тринадцять. тринадцять, очевидно, вже ні з чим не скорочується. І скоротимо так само двадцятку. Да? Я кажу, двадцятку на п'ятірку скоротимо, це буде чотири, а тут у нас буде одиничка. Отже, в знаменнику лишилась одиниця, а в чисельнику лишилось тринадцять помножити на чотири. <clears throat> І тепер нам необхідно з вами визначити, скільки це буде. Ми кажемо, що х дорівнює тринадцять на чотири – це п'ятдесят два. Отже, п'ятдесят два – це буде відсоток, який становить число тридцять шість від сімдесяти п'яти. Ідемо, діти, далі. <clears throat> Наступне. Той самий номер четвертий, да, ми кажемо номер чотири. І, відповідно, з нього у нас так, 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 так. Дивимося номер В. Ой, не номер В, а номер Б. Вибачте, четвертий номер Б. А, і дивимось п'ять від ста, ой, від один двадцять п'ять. А, значить, ну, цікава у нас історія. п'ять від одна ціла двадцять п'ять сотих. Тобто ми кажемо, що одна ціла двадцять п'ять сотих це у нас сто відсотків. Да? Записуємо умову, як завжди. <clears throat> Нас цікавить, скільки буде п'ять від одна ціла Від одна ціла двадцять п'ять сотих, це буде наші х відсотків. Пряма пропорція. Записуємо цю пропорцію. один двадцять п'ять поділити на п'ять. Це буде те саме, що сто поділити на х. Х виражаємо, кажемо, це п'ять помножити на сто, поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих. <clears throat> От, е, і давайте ж подивимося. У нас п'ять поділити на одну цілу двадцять п'ять сотих, це буде чотири. Ми можемо скоротити його. Це буде чотири. Ой, вибачте, це буде одиничка тут внизу в знаменнику. А п'ять поділити на одну двадцять п'ять, це буде чотири. І чотири помножити на сто, це буде чотириста. Тобто чотириста відсотків. Да, що має на увазі? Тобто наш х це чотириста відсотків. п'ять від, від одна ціла двадцять п'ять сотих це чотириста відсотків. Ну, бо очевидно, що п'ять більше, ніж одна ціла двадцять п'ять сотих. Для прикладу ми розібрали з вами <clears throat> два, ну, два приклади А і Б. Далі йдемо по наступних номерах, діти, щоб встигнути весь урок. Нам нагадують правило швидкого знаходження п'ятдесяти відсотків від числа. <clears throat> В двох словах, щоб знайти п'ятдесят відсотків від числа, його просто потрібно поділити на два. Ну от, а, також подивимося на завдання вісім. Нам нагадують, як знайти, в скільки разів зменшилось число, якщо зменшити його на скількись відсотків. Для цього ми беремо звичайну історію. Да, я от записую, що це у нас восьмий номер. Ну, секундочку, номер вісім. От, і кажемо, подивимось на А. А у нас кажуть, якщо зменшити число на двадцять відсотків. Так, подивимося, в скільки разів зменшиться це число. І в нас є правило, за яким це можна знайти. Для цього потрібно, щоб знайти, в скільки разів зменшиться число, ми кажемо, треба одиничку мінус е, P, причому, бачите, зменшиться, діти. Тут важливо зменшиться. До цього ми розглядали, е, в скільки, від, в скільки разів збільшиться число. Тут був тоді плюс. А тепер ми розглядаємо зменшиться. Будьте дуже уважні, коли читаєте умову. Мінус P. P у нас це відсотки оці, двадцять в даному випадку. Поділити на сто. двадцять поділити на сто, це у нас буде нуль цілих дві десятих. Відповідно, одиниця мінус нуль цілих дві десятих, так і запишемо, нуль цілих дві десятих, це буде нуль цілих вісім десятих. Тобто в нуль цілих вісім десятих раза зменшилося наше число. Зрозуміло, так? Це наша відповідь. Давайте розглянемо варіант Б, він теж буде доволі простий, як і всі решта. Тобто на п'ятдесят відсотків Підставимо в наше правило, кажемо одиниця мінус п'ятдесят, відповідно, поділити на сто, це буде одиниця мінус нуль цілих п'ять десятих, і це буде нуль цілих п'ять десятих. Тобто воно зменшилося в нуль цілих п'ять десятих рази. Далі подивимося наступне завдання. Ці завдання В і Г ми з вами лишимо. Якщо у вас є необхідність, можете спробувати їх виконати самостійно. Так, дивимося дев'яте. Значить, розв'яжи задачу на відсоткове відношення разом з роботом агент Пі. Одним з найбільших льодовиків на Землі є Періто Морено в Аргентині. Лише п'ятдесят метрів його відносяться, на, ну, підносяться над водою, а вісімдесят вони, відповідно, перебувають під водою. Як ви знаєте, значна частина льодовика, да, айсберга, вона перебуває під водою. Це відбувається за рахунок певних, скажімо так, фізичних законів. Скільки відсотків надводної частини льодовика становить його підводна частина? Фактично, задача є дуже простою. Давайте подивимося. Для початку нам треба визначити, скільки метрів цього льодовика, якщо ми вважаємо, що він буде однорідний, да, тобто якоїсь правильної форми, умовно. Ми кажемо, що... Давайте подивимося на розв'язочок нам дають. Да? І так. Тут кажуть, що я поставив питання, скільки відсотків від чого? Відповів від надводної частини. Тому число, що відповідає за надводну частину, взяв за сто відсотків. Да? Нам тут кажуть реально в задачі, що це від надводної частини. Тобто п'ятдесят метрів над водою знаходиться. Да? п'ятдесят метрів це у нас буде сто відсотків. А вісімдесят метрів це у нас буде х відсотків. Да? Нам потрібно їх відповідно визначити. Да? Так, давайте подивимося. Ми складаємо відповідно знову ж пропорцію п'ятдесят це поділити на вісімдесят дорівнює сто на х. І дивимося, що х у нас в такому випадку буде дорівнювати сто шістдесят. Тобто сто шістдесят відсотків це від надводної частини льодовика становить його підводна частина. Тобто, зрозуміло, це відношення фактично надводної до підводної, да, частини. Е, і от нам кажуть, що є правило таке, воно називається мнемонічне, скільки відсотків становить е, що від чого. Що чого. Тобто потрібно задати собі оці питання. Що становить, воно буде в чисельнику, а чого це буде в знаменнику. Ну і відповідно помножити на сто відсотків. За цим правилом можна буде розв'язувати, скажімо так, наші задачі, які ми, да, будемо розбирати з вами. Давайте подивимося <clears throat> На задачку, відповідно, яка знаходиться нижче. Ми її розв'яжемо з вами зараз. Прочитаємо. Завдяки таненню айсбергів вода біля берегів Арктики, Антарктиди опріснюється, але все одно її, абсолют, її солоність більша, ніж в Північно-Льодовитому океані. Визнач відсотковий вміст солі в морській воді, якщо п'ятсот грам розчину містить тридцять шість грам солі. Тобто нам треба визначити відсотковий вміст солі в морській воді. Тобто солі до води. Ми кажемо, що у нас є, відповідно, тридцять шість грам солі. Так, кажемо тридцять шість грам. Це е, наше е, х фактично буде. Да? Тобто п'ятсот грам води. Ой, вибачте, п'ятсот грам води наші, да, це будуть сто відсотків. От, і в них міститься тридцять шість грамів солі. Да, ми кажемо тридцять шість, це буде наше х відсотків від цих п'ятисот грамів. І давайте ж розв'яжемо нашу пропорцію. Це фактично буде така задача, діти. Це п'ятсот поділити на тридцять шість дорівнює сто на х. І ми кажемо, що це те саме, що п'ять, ой, е, х, зараз, одну секундочку, х дорівнює сто помножити на тридцять шість поділити на п'ятсот. А, давайте скоротимо, відповідно, сто і п'ятсот можемо скоротити. Тут буде один, тут буде п'ять. І тоді тридцять шість поділити на п'ять, да, ми матимемо наш результат. Фактично, тридцять шість поділити на п'ять, це буде, давайте так, сім цілих, да, а, зараз, вибачте, х сім і одна п'ята. А одна п'ята, ми знаємо, це дві десятих, тобто сім цілих дві десятих, так? сім цілих дві десятих відсотка становить тридцять шість грам солі від загальної маси в п'ятсот грам. Да? Зробили задачку, а тепер давайте згадаємо дещо і зобразимо, от знову ж в десятому номері. Алгоритм побудови дотичної до кола через точку, що не належить колу. Як нам це зробити? Ми кажемо, побудуй відрізок О А. Да? Спочатку будуємо відрізок О А. Далі, знайти середину О А, точку С. Да? Ось знайшли ми середину О А. Побудуй коло радіусом С О. Побудували радіусом С О. З центром в точці С. Ось, да? Ну, оце коло, вибачте, діти, воно повинно бути правильним. Е, чому воно повинно бути правильним? Бо е, ну, я просто з фотографії це робив, якби воно тут здається еліптичної форми, не зовсім колом. Е, знайди точку перетину кіл N і M. Бачите, ми дивимося, як це зробити, відповідно, точка перетину кіл N і M. А Н і А М дотичні до кола.
А Н А, і, відповідно, А М це дотичні до цього кола будуть. Так, давайте спробуємо. Тобто давайте побудуємо, ще раз, це алгоритм побудови дотичної до кола через точку, що не належить колу. Да? Тобто попробуємо. Ми кажемо через точку, що не належить колу. У нас, коротше кажучи, є обов'язкова умова. Якщо у нас є така точка, да, ми маємо через неї попробувати провести, щоб через неї проходила пряма, да? Щоб проходила через неї і через точку кола, яка буде спільною, тобто, щоб пряма була дотичною в цьому випадку. Ми проводимо, давайте я зроблю трошки інше, да, так, зараз, щоб більш-менш точно це все зобразити. Зараз, дітки, спробуємо то зробити плюс-мінус коректно, да? Тому що не всі є, скажімо так, прилади для креслення. Тут не зовсім зручно. Я відображу це таким чином. Я від, відкину два малюнки одне від одного. А, і давайте спробуємо це зробити. Для початку ми з'єднуємо точку О і точку А. Зробимо трошки тоншими. Потім ми кажемо, що потрібно знайти середину цього відрізка. Ось, будь ласка, нехай це буде середина нашого відрізка. Це буде точка С. Тепер ми робимо коло в цій, скажімо так, да, з діаметром О А. Коло з діаметром О А. Так, от якось схоже на правду, напевно, да? Так. Є таке коло. Тепер, що нам треба зробити? Нам потрібно сказати, що є ось точки перетину, бачите? Ось точка оця і точка ось ця. Ми їх назвемо так, як і на правилові. Назвемо N і M, добре? І проведемо, відповідно, прямі, які будуть дотичними до кола, яке було в задачі. Да, ось так, з точки А через точку перетину двох кіл. Через точки перетину. У нас буде два варіанти. Ось раз. Далі робимо те саме. З'єднуємо в другому випадку, знову ж з'єднуємо центр кола і точку Б. Потім провод, е, знаходимо центр, де буде центр кола. Ой, не центр кола, вибачте, а центр, е, середина цієї прямої О Б. Потім ви знову ж берете транспортир, е, не транспортир, а циркуль, вибачте, дітки, ставите ножку гострячком в центр цієї точки, яку я позначу С. Да? Потім е, проводите коло з радіусом С Б або С О, да? Вони однакові.
Так, зараз. На секундочку. Ось, проводите таке коло. Кажете, що у вас це коло перетинається з другим колом в двох точках, які ми відповідно назвемо так само N і M. І тоді берете <clears throat> і проводите лінію B N, да, отак через дві точки, і проводите лінію через точки B M, тобто дві дотичних, як ми вже і бачимо з вами. На цьому, в принципі, у нас урок закінчений. Надіюсь, що всі питання, які у вас тут виникли, ви знайдете відповіді на ці питання в цьому відео. І вам потрібно буде зробити домашку після цього уроку. Я бажаю вам гарного дня!